У військових частинах України режим підвищеної бойової готовності. Солдати щодня тренуються на навчаннях. Наша знімальна група вирішила побачити все на власні очі і вирушила до високомобільних десантних військ, що дислокуються у селищі Гвардійське. Більш докладно далі у сюжеті.
Пістолет в кобурі, автомат у руках. Сьогодні зброю при собі має кожен військовий у частині.
Наша частина входить до складу високомобільних десантних військ і готова негайно відреагувати на будь-які загрози, виконати любе завдання щодо забезпечення державного суверенітету.
25-та окрема повітряно-десантна бригада – це унікальне військо у складі Збройних сил України. Серед переваг – бойові машини, що здатні ліквідувати як повітряні цілі, так і наземну техніку з піхотою ворога.
Переваги бойової машини десанта полягає в тому, що це бистроходна, маневрена машина, десантуємо парашутним способом з літаків військово-транспортної авіації, яка може долати водні перешкоди.
Саме такі машини чергують на кордонах військової частини. Озброєний екіпаж змінюється кожні 4 години. У такому режимі військові вже 3 доби з моменту загострення ситуації у Криму.
Моя задача охранять территорию, то есть въезд с одной стороны, въезд с другой стороны. Мой сектор обстрела, допустим. Если будет кто-то проникать, то я должен сесть в машину, привести машину к боевому действию и вести огонь, допустим, если кто-то будет проникать на территорию части.
У військовій частині щодня навчання, відпрацьовують тактику у полі, в тому числі з залученням артилерії.
Для того, щоб взвода вміли працювати у загальній взаємодії та виконати завдання в складі взводу. Для цього проводиться злагодження в складі екіпажів, в складі взводів, в подальшому буде злагодження в складі батареї.
Прицел 500! Кутомир 32-0! Кутомир 32-0! Навести! Навести!
Боєкомплекту вистачає, вдосталі снарядів для гармат і патронів для кулеметів.
Зараз рота готує бойову техніку до бойового застосування. На даному етапі споряджаємо боєкомплект для подальшої загрузки в бойові машини.
Кілька тижнів тому розвідувальна десантна рота 25-ї окремої частини вирушила до Криму для проведення тактичних занять. Днями наші військові потрапили в облогу російських солдатів. Щоправда, жоден українець не перейшов на бік супротивника.
Коли запропонували нашим військовослужбовцям скласти зброю і перейти на бік Російської Федерації, наші військовослужбовці відмовились і завірили, що будуть стояти до кінця, виконуючи свій конституційний обов'язок.
Отже, у боєздатності військових громадяни України можуть не сумніватись. Стан підвищеної бойової готовності триматиме стільки, скільки того вимагатиме ситуація у Криму, запевнили десантники. Артем Куля, Сергій Гончар, новини 11 каналу.